Коли припиниться тиск на ФОПів?
Ніколи. ФОПи є завжди е, такою, знаєте, е, дратівником для великого бізнесу. Великий бізнес завжди співпрацює з владою щільніше, чим дрібний бізнес. Дрібний бізнес у нас не має взагалі представництва е, реально такого сильного, яке могло би, наприклад, оскільки у нас зараз Офіс президента всім керує, то в Офіс президента ніхто не може зайти з дрібного бізнесу, і він не представлений ні в якій раді бізнесу при Офісі президента. Вони, вони насправді у нас асоціації ці є, але вони не такі сильні і до них не так дослухаються, як до інших. А для великих асоціацій, ну я пам'ятаю, що було при попередньому скликанні, коли я була головою комітету податкового, це кожний раз на кожній зустрічі піднімалось питання, як звузити коло фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування. Мало того, це дуже впливало і на думку європейців, на ем ве еф, який також задавав це весь час питання. Вважалося як корозія податкової системи. Нам що треба зробити? Нам просто треба утриматися і, можливо, вдосконалювати, але треба навпаки розвивати цей напрям, тому що саме оцей підприємницький дух, відчуття, яке є в українців, його немає в жодних, ем, в жодних країнах Європи. Така кількість людей, які хочуть, можуть і вирішують зайнятися власною справою з невеликою кількістю там найнятих осіб до п'яти, в нашій країні, ну, таких дуже багато. І це означає, що для них мають бути або дуже прості закони, або зрозуміла система оподаткування, чого на сьогоднішній день, крім спрощеної системи, нема. Але спрощену систему теж весь час намагаються навісити туди багато нових норм і, знаєте, різних до, доповнень, які також роблять складним розуміння, як можна працювати.